На дереві пам'яті у парку металургів з'явилося ще вісімдесят два дзвіночки. На кожному з них ім'я героя. У День української державності запоріжці вшанували тих, чиї серця бились за Україну. Під час траурної церемонії за традицією через гучномовник озвучили імена всіх полеглих героїв, зокрема й тих, хто захищав країну ще з дві тисячі чотирнадцятого. Маруш Мірошниченко – один з тих, хто пішов добровольцем в АТО, аби війна не прийшла на вулиці рідного міста. Життя воїна обірвалось під час місії обміну полоненими, коли окупанти влаштували засідку на об'їзній дорозі поблизу залізничної станції Мандрикине.
Коли вони везли полонених, попали в засідку, їх там розстріляли. Якщо хто пам'ятає, то був автобус Дніпро-один, правий сектор, почався перехресний вогонь, і наших ребят дуже багато загинуло. Залишив пам'ять, ту добру пам'ять про нього в своїх дітях, в своїй дружині, в мені, в своєму братові. Старшому синочку було десять років на момент загибелі його, а молодший народився на дев'ятий день після загибелі батька.
Ну, є родини наших загиблих захисників, опікуємось, допомагаємо там оформлення документів. От зараз как би, збирали документи на даний захід. В принципі, кожного місяця стараємось там підтримувати не просто контакт, телефонувати, а безпосередньо їздити до них в гості, там щось там допомагати, їхні потреби там узнавати, ну, такого формату. Ну і плюс хлопці, які отримали поранення різного ступеня, також під нашим контролем, як тяжкі поранення, як просто там звичайні контузії. Тобто стараємося піклуватися про усіх.
Вшанували пам'ять під час заходу і тих героїв, хто став на захист вже під час Великої війни.
З перших днів повномасштабного вторгнення пішов на захист нашої батьківщини. За спеціальністю він в мене історик, завжди був патріотично вихованою людиною, завжди розумів, хто такий наш сусід, тому в нього взагалі не було роздумів, коли він пішов нас захищати. Він воював на Донецькому та Луганському напрямках, в Авдіївці, населеному пункті Рідкодуб, а загинув в Луганській області, в населеному пункті Макіївка десятого березня двадцять третього року.
одинадцятого марта він вже пішов воювати. п'ятнадцятого, да. п'ятнадцятого марта він вже був в Бах, о, Волновахі, п'ятдесят третій бригаді.
Після двох місяців п'ятдесят третьої бригади він перейшов в дев'яносто третю бригаду. У дев'яносто третій бригаді він був, ну, до кінця свої, своїх днів житті. Загинув у Бахмуті, захищає, наш, нас всіх захищає. І також, ну, чревато, благодаря його сослуж-, сослуживцям витягнули, щоб ми могли його похоронити.
Минулого разу іменні дзвіночки на дереві розташували у День Конституції України. Тоді їх було сімдесят два. Керівництво міста, правоохоронці, рятувальники, родини загиблих та побратими вшанували кожного з героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу.
Говоруха Олександр Миколайович, Дашевський Володимир Вікторович, Шанський Данило Сергійович, Панасенко Михайло Олександрович, Ятковський Андрій Миколайович.